Добрий день, я ваш тренер Юрій Григор'єв. Знаєш що? Ваш тренер забухав. Забухав, але з користю. Дивіться, будь ласка, поради від тренера. Зараз такий період, що люди починають хворіти. Переход з тепла в прохолодну е, таку пору року, як осінь, вона давить на імунну систему, і обов'язково ви повинні підтримати своє тіло. По-перше, це е, достатнє споживання води. А по-друге, на мій суб'єктивний погляд, це вживання додаткових засобів, які покращують її. На мій погляд, це джерело або джерело Пі, або джерело І. В майже будь-якій аптеці воно є, але треба запитувати, тому що коли ми починали з моєю дружиною його вживати як а, додаткове харчування, воно коштувало, ну, копійки. Зараз воно коштує приблизно десь вісімдесят-дев'яносто гривень, але я вважаю, це не дуже дорого. Як я його вживаю? Якщо я не хворію і почуваю себе добре, я зранку після їжі наливаю собі одну третю скляночку водиці і додаю, тут стоїть дозатор, додаю тридцять-сорок капель один. І п'ю за здоров'я. За здоров'я. На мій суб'єктивний погляд, воно допомагає. Але тут є ще, окрім того, це ефект плацебо. П'ю за вас, бажаю вам здоров'я та мирного неба.